Всім привіт! З вами онлайн-школа англійської мови BoltaiKO. Ми поговоримо про концепцію проведення уроків, про мету, де проходять уроки на зручній платформі Zoom. Головна мета — це вивчення мови цікаво, якісно. На наших уроках ми граємо в різні ігри, вправи робимо на вивчення нових слів, закріплення правил. Це точно не буде нудно. Стосується граматики, схема, за яку зможете зробити помилку. У нас є своя методика навчання. Полягає в інтерактивності, план індивідуальний. Ми підлаштовуємо під кожного учня. Якими ж мовами ми викладаємо? Якщо в учня певний рівень, виключно англійською мовою. На нульовий рівень вводимо українською, поступово переходимо на англійську. Ми гарантуємо якісне і цікаве вивчення мови. Не забувайте про цю інстаграм-сторінку. Готуємо дуже багато контенту. Хочемо вам показати, англійську мову можна вивчати в будь-якій точці світу.